Так, друзі, вигрузили такого тракторця. Дизельочок один і дев'ять з турбіною. Електрика, гідравліка, центральна тяга. Все тут чітко зроблено. Тут виходить передачі, і тут друга коробка повишені, понижені. Три передачі є. І тут передачі. Тут якось, Андрюх, назад треба втиснути, і чи перша, якось так. Дуже акуратненько зроблений. На антифризі. Ціна вказана знизу. Можливий обмін на вашого тракторця. На китайчика можемо поміняти. Тракторець повністю справний. Акуратненько зроблений, видовжений, він був короткий, людина його видовжила.